Всім привіт, я вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику я поговоримо з вами про новий перспективний проект, точніше тестнет для лоу-банків, не для лоу-банків, проект повністю без вкладень і не займе велику кількість вашого часу. Тому ставте лайки, підписуємося на канал, там дзвіночок, коментар, підвищуємо активність каналу і, в принципі, давайте починати. Ну а перед початком хочу вам нагадати про свій телеграм-канал, в якому я кожен день викладаю різні криптоактивності. Також найголовніше хочу вам сказати, що в закріпленому повідомленні можна знайти, допустимо, курс Орехова, 3 курси Волошина, курс по американському ютубу, курс по скаму русських, подарунок 400 підписників, там зібрано більше ніж 10 курсів топових українських блогерів, курс Денчика Повєткіна і інструкція про те, як заробити 500 гривень за 10 хвилин. Також вам хочу сказати, що я запустив новий телеграм-канал, в якому я буду викладати схеми по заробітку, не пов'язані з криптою, допустимо, там товарка, рефаунд, TikTok і так далі. Посилання на цих два канали залишаю в описі під цим відео. В принципі, давайте починати оглядати тестнет. Це в нас тут тестнет від Axiom. 20 мільйонів інвестицій від Paradigm, Eternal Ventures, Standard Crypto. Це все фонди, які спонсорують цей проект. Ми можемо тут навіть довго читати, тобто Sandy Peng, тобто Scroll Optimism, спонсорує Aztec, Polygon, тобто реально є дуже-дуже багато крутих фондів. Що нам потрібно робити? Переходимо по першому посиланні. Ми маємо мати мережу Sepolia. Ось так вона виглядає. Нема нічого тут такого. Беремо, в принципі, тут її, закидаємо в свій гаманець, отримуємо тестові токени. Після чого переходимо по другому посиланні. Отут от. І підключаємо тут свій гаманець. Далі просто тестуємо різні, так скажемо, кнопки. Тут перша test circle. Чекаємо, поки щось тут прогрузиться. Допустимо, Generate Case, Generate Proof. Ну, тут просто все отут проклацуємо, щось вставляємо, підтверджуємо в гаманці і все. Нема нічого тут тяжкого. А failed transaction. Failed transaction через те, що в мене дві транзакції не підтверджено. Напевно, вони ще в мене висять. А, да, тому що Generate Case. Просто нам потрібно тут понажимати кнопки і просто поспалювати комісію. Все, ми бачимо, що тут все добре. Значить, нажимаю ще раз Generate Proof. Чекаю, поки воно там згенерується транзакція, поки нажму там секцію. Ой, блін. Send Action Query. Просто тестуємо ці всі кнопки. Тут немає нічого тяжкого. Поясню взагалі, чому цей тестнет потрібно зробити. Суто на антифому. От на антифому, щоб Так скажемо, коли в майбутньому він, можливо, вийде, ви таки зайшли, залутали від нього потенційний дроп. Все. Тобто нема тут нічого тяжкого, щоб бавитись там з транзакціями чи ще з чимось, так як в Berachain. Просто потестити, сказати, що я її зробив, і все. Але 20 мільйонів інвестицій — це для тестнета дуже багато. Хочу вам сказати, що 10 мільйонів було в Altlayer, і Altlayer роздав 200 баксів, тому пора задуматись. В принципі, по тестнеті все, інструкція в телеграм-каналі, нема ж тут нічого такого серйозного. Просто покласти кнопки, зараз вони в мене може лагають. Проклацати, кожен день позаходити, щось понатискати і все. А, все, дивіться, транзакції самі проходять, в мене Sepolia списала, все нормально. Тобто, отак от. В принципі, тут немає нічого дивного, можливо, ви сказали, що це якийсь хак, але ні. Тут звичайний тестнет, просто спалити комісію і все. Тому робимо цей проект лише на антифому, а основну увагу звертаємо на Berachain, Taiko і так далі. В принципі, все. Інструкція в телеграм-каналі. Всім дякую, хто дивився. Бажаю гарного дня і до наступного відеоролика.